Всім привіт! Сьогодні я розповім вам про новий сервіс у місті Івано-Франківську. Називається він G P S трекінг маршруток. G P S трекінг можна подивитися на сайті три дабл ю крапка way in U A. На даному сайті показано маршрут по місту Івано-Франківську і в реальному часі можна побачити, де ваш пижик. Затримка там до хвилини, але от як ви бачите на моніторі іконка рухається. Деколи іконка рухається, потім ви можете обновити сторінку і маршрутка пропадає з поля зору. Ну, розробники це виправлять з часом, але в принципі сервіс досить цікавий. Отже, проїзд підняли до чотирьох гривень. Е, ось така історія. Ви можете обрати зі списку маршрутів маршрут, який вам потрібен, воно покаже, які маршрутки стоять, які маршрутки зараз в русі і де вони зараз знаходяться. Ось, вибираємо чотирнадцятий маршрут. Ось бачите, внизу один, Довженка, вгорі в центрі два, статус окей, один стоїть. Ну, це європейський прорив, скажімо так, нашого міста. Думаю, що молодь буде активно цим користуватись. От. Дуже цікавий сервіс. Отже, якщо водій не має квитків і G P S-трекера, то сміло платіть йому дві гривні. Ось так. Також є, як ви бачите, мобільні додатки для Android і iOS смартфонів. Також є інформації по зупинкам. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Йдемо в Європу. Всім пока!